Вітаємо глядачів програми «Погляд». Сьогодні в нас в гостях Ромашка. Він повернувся з СЗЧ у наш підрозділ. На цей момент вже проявив себе в бою, і ми вирішили присвятити його історії нашу програму. Привіт, Ромашка.
Вітаю, Ватру.
Почнемо з простого. Скільки тобі років?
Мне 24 года.
Коли розпочалась твоя служба в армії?
Еще в 21 году пошел на контракт.
На яку посаду?
Розвідник.
Що тебе спонукало в ті часи піти на контрактну службу в армію у 21-му році?
Это как-то было интересно, военная структура. Еще с маличку хотелось быть военным. Мечта сбылась. <laughs>
А в тебе тоді були думки, що, можливо, буде велика війна? Чи це була така абсолютно фантастика?
Ну, когда был уже на учебке в Полтаве, это как раз за месяц до полномасштабки, как-то уже отталкивался от того, что будет полномасштабная война.
Угу.
Ну, как-то уже готов бы уже был.
Ну, з літа оці в русських перші великі навчання були весною 21-го року. Літом, осінню вже Буданов по телевізору виступав, казав, що буде велика війна.
Да.
Угу. Розкажи нашим глядачам, як ти зустрів 22 лютого, 24 лютого 22 року. Початок повномасштабки.
Был на учебке в Полтаве. Никогда не просыпался на учебке очень рано. Но тут проснулся от того, что самолеты летели бомбить аэропорт полтавский.
І було чути вже взриви.
Ну да, я вышел с казармы, получается, поднял голову, и три самолета пролетало как раз над частью.
І це ти вже зрозумів, що це не навчальна тривога.
Ну да.
Як події далі розвивались наступні дні?
Пару дней не давали вообще выехать с части на ППД. Выдали броню, БК, оружие. И хотели нас закидывать на аэродром, на укрепление. Ну, не дошло до этого как-то дело. И спустя пару дней я выехал на ППД.
А коли в тебе, получається, була участь в перших бойових діях?
Спустя где-то 3 месяца после того, как уже началась полномасштабная война, меня держали еще на ППД. Было желание поехать, полететь в Мариуполь, но сказали, что я молодой, опыта нету, то отказали. Просидел на ППД 3 месяца и потом отправился в Донецкую область к своему подразделу уже.
Угу. А як забігаючи наперед, розкажи глядачам коротко, в який момент війни ти пішов у СЗЧ?
В СЗЧ пошел в 24 году, в ноябре месяце, когда уже проходила Курская операция.
Вы не одни, вы не брошены, вас разблокируют скоро. Тримайтесь. Окапуйтесь.
Типа это, контратаки. Не насколько вони зможуть швидко сюди цей маневр совершить, понял?
Мужики, блядь, Ахмат кто? Правильно. Пидор ебаный нахуй.
Ромашка, розкажи для наших глядачів, які в тебе самі яскраві спогади з твого періоду 22, 23, 24 рік, бойові моменти з твоїх бойових виходів.
Ого. В 22 год это было на Херсонском направлении. Выходы на СПшки. Первые обстрелы миномета. Не знаю, поначалу как-то кайфовал. Не было какого-то страха. Соледар. Это с 22 на 23 год.
На заводе «Артемсоль». Всем подразделам как-то, не знаю, объединились в тот день. Все за друг друга переживали. Постоянные накаты были. Ну, духом никто не падал, было как-то весело. <laughs> Есть хорошие моменты, есть плохие.
Коли в тебе з'явився страх?
Страх? Ну, когда нас зажали в подвале и не выпускали.
В Соледарі?
Да. Потом, после Соледара была Бахмутская кампания. Ну, там то же самое. В какие-то моменты объединялись.
Ти, виходить, на всіх напрямках був, окрім Запорізького.
Ну, на Запорожье мы были, но мы не выходили на боевые рубежи. Нас сняли, отправили на Херсон.
Ёбаная мразь.
Как раз туда, куда и пизданули. Сука, недолет у них. Все ближе и ближе бьют.
Це вони по нас їх що в'їбали, да? Йоп твою.
Минуты так прожгли мою кровь. Я продолжаю повторять себе, что все хорошо, но понимаю, он не нужен, нужен еще.
Ромашка, розкажи глядачам, як ти потрапив на Курську операцію?
На Курскую операцию я попал после Харьковской кампании. Это было после лета в 24 году. Ну, сначала был рад, что мы можем и на земле повоевать. Что еще сказать такого?
Що там відбувалось? Опиши характер бойових дій на момент, коли ти прибув на Курщину.
Хаос. Ощущали себя как в 22 году, когда они к нам приехали на нашу землю.
Це ти попав вже з серпня 24-го року. На той момент Об'єднані Сили оборони України починали, по суті, відступати.
Не отступать, а в оборону стали.
Угу. Ну і це Курська операція, це ти вже був пілотом БПЛА.
Да.
Попадав ти в оточення?
Да, на трое суток были в окружении.
Був в тебе контакт?
Ну, контакта такого прям не было, чтоб стреляться с но суміжних підрозділів было такое.
Угу. Ромашка, наступне запитання, получається, розкажи глядачам про свій морально-психологічний стан напередодні того, як ти пішов в СЗЧ.
Ну, моральное состояние было разбито, так как и физическое после окружения. Командование дало возможность поехать домой на 10 дней в отпуск. Ну и в отпуске я уже как-то раздумывал все 10 дней, возвращаться или не возвращаться.
Як виглядали твої думки? Як ти роздумував?
Вот <laughs> потерянный какой-то был, постоянно думал.
Искал плюсы и минусы, чтобы вернуться, стоит оно того или нет. Пришел к тому, что <laughs> не стоит.
А в той момент ти розглядав можливість, що ти ще колись повернешся, чи ти так далеко не думав?
Нет, я хотел возвращаться в любом случае, просто какой-то период хотел восстановить физическое свое состояние и моральное.
Угу. Ну і от зараз пройшов час, ти з нами в нашому підрозділі, в тебе вже було кілька бойових виїздів, ти себе проявив як вмотивований, досвідчений пілот і воїн. Ти не жалкуєш, що ти повернувся назад на бойову посаду, назад на фронт?
Нет, не жалею.
Як тепер ти себе почуваєш?
Как дома.
Маєш якісь плани на розвиток?
Конечно. Надо постепенно развиваться, всегда развиваться.
Коли ти зрозумів, що ти хочеш повернутися назад в армію і прийняв остаточне рішення повертатись?
Но то, что я хочу вернуться в армию после СЗЧ, это я еще думал до того, как уходил в СЗЧ. Для себя поставил такую точку, что ну, сидеть дома я не смогу. Оно как-то по-своему плавит.
А як ти обирав підрозділ, в який ти хотів повернутися?
Через друзей, с Центурии.
Угу. Користуючись нагодою, можливо, нас зараз дивляться глядачі, які теж у СЗЧ і роздумують над питанням, чи не повернутись у військо. Що, користуючись нагодою, маєш можливість звернутися.
Ну, скажу так.
Ну, кажи, як є. Ну, нема що приховувати.
Людской ресурс в армии, мужской, очень нужен. Если у вас уже был опыт военный, и вы в раздумье, вернуться ли, мое мнение — вернуться.
Ну, досить переконливо звучить. Дякуємо глядачам за увагу. Сьогодні у нас експериментальний випуск, но надзвичайно важливу, актуальну тему про феномен цієї війни СЗЧ. Люди йдуть на війну, люди з нею уходять, а потім знову йдуть на війну. І далі воюють і виконують свій обов'язок – вбивати ворога. Дякую, Ромашка, за те, що погодився поділитись своїми думками і своєю історією. Глядачам дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
Дякую за увагу.